Так, всім, я думаю, буду чути. Добрий вечір. Мене звати Олександр Ченікало. Я тренер, персональний тренер, тренер бігового клубу. Більше десяти років треную людей. Також працюю в нашому Львівському державному університеті фізичної культури. Лекція в мене називається «Біг тренування взимку і не тільки». У нас буде вона поділена на чотири розділи. Для початку поговоримо ми про фізіологію, ну, під час тренувань в холодну пору року. На початку буде трошки в нас такого розумного тексту, буде навіть, можливо, трошки лякатися якихось слів, але в процесі лекції ми будемо то все обговорювати і вирішувати, як краще, щоб такого не було. Отже, ми починаємо з фізіологічної точки зору. Терморегуляція. Терморегуляція, тобто в, в холодну пору судини шкіри звужуються, щоб зменшити тепловіддачу. Це може знизити кровотік до поверхневих тканин і підвищити ризик обмороження. Підвищене тепловиділення, організм збільшує вироблення тепла через скорочення м'язів. Втрата тепла через дихання, дихання холодним повітрям сприяє втраті тепла, особливо при інтенсивних тренуваннях. По дихальній системі. Охолодження дихальних шляхів, холодне і сухе повітря може подразнювати слизові оболонки, викликати кашель, дискомфорт, особливо у людей з астмою чи іншими респіраторними захворюваннями. Ем, давайте трошки зупинимося на дихальній системі. Напевно, всі бігали в холод і, напевно, таке відчували, особливо, якщо ви біг, е, тренуєтесь інтенсивно, то могли відчувати от такі ознаки. Це нічого страшного. На початку це буде така так звана адаптація йти, і організм звикає до холодного повітря. І в процесі того, якщо ви регулярно бігаєте, то це навіть буде великий плюс, це буде загратування організму і дихальних шляхів. Ем, у холоді може бути ускладнене насичення крові систем, що знижує ефективність роботи м'язів. Так само тут можна обговорити те, що е, під час холоду м'язи довше розігріваються і сам організм довше розігрівається, тому йому потрібно більше часу на розігрів. М'язи суглоби. Скутість м'язів у холодному середовищі м'язи стають менш еластичними через уповільнення кровотоку і зниження температури тканин, що підвищує ризик травм.
Довший розігрів, м'язи потребують більше часу для досягнення оптимальної температури та роботи. Підвищення втрати енергії, на, на, на зігрівання тіла витрачається більше енергії, тому спортсмен може швидше відчувати втому. От е, з приводу підвищення втрати енергії, я би сказав, не то, що е, швидше людина відчуває втому, а воно проявляється більше в тому, що більше витрачається власне енергії організму на зігрівання, в першу чергу, тіла, і від того йде в загальному більша кількість калорій витрачається. Метаболізм. З точки зору метаболізму, для підтримання температури тіла активізується метаболізм, збільшуючи витрати калорій, про те, що, що згадувалось. У холоді організм може швидше почати використовувати жир як джерело енергії, але це залежить від інтенсивності вправ. Якщо хтось цікавився, знаєте, що е, при певній тільки інтенсивності у нас починаються спалюватись жири. Якщо ми е, тренуємося в більш, ну, можна сказати, високій інтенсивності, то в нас зазвичай і в першу чергу спалюються вуглеводи, тобто глікоген з м'язів, печінки, і, і потім вже йдуть у нас жири. Підвищений ризик інфекції, холодне повітря і стрес від фізичних вправ можуть бути тимчасово, можуть тимчасово знизити імунітет, що робить організм більш вразливим до простудних захворювань. Це ми говоримо пізніше. Захисна функція шкіри, зменшення кровообігу шкіри може погіршити її бар'єрні функції. Як це відрізняється від звичайного режиму? Більший стрес на систему терморегуляції, підвищений ризик травм через скорочення еластичності м'язів і зв'язок, значна втрата енергії на підтримання температури тіла, змінена робота серцево-судинної і дихальної системи. Це якщо говорити про звичайні умови, звичайні умови це е, там від плюс десяти і вище, а то, що вже нижче, це вже йде якби такі холодні умови. Е, переходимо до другого розділу. Екіпірування взимку. Е, як треба вдягатись? В першу чергу це все йде е, особисто, персонально, е, як людина відчуває холод, чи як вона відчуває спеку. Але якби є якісь такі загальні методичні вказівки, це термобілизна, е, кросівки з мембраною Gore-Tex. Можна бігати, тренуватися в звичайних кросівках, а якщо буде, для прикладу, така погода, як сьогодні, мокрий сніг, холод, то звичайні кросівки швидко промокають, відповідно, мерзнуть ноги. І мембранка Gore-Tex, вона не дозволяє волозі потрапляти в, в кросівок, але вивільняє цю вологу, яка утворюється, коли ми бігаємо і пітніємо. Вітрівка або софшел. То вже залежить від погоди. Якщо вітряна погода, щось зверху падає на голову, дощ або сніг, то краще вітрівку. Якщо нічого не падає, софшел буде того достатньо. Пов'язка або шапка. З приводу цього особисто я використовую пов'язку, тому що не так париться голова. Ви бігаєте, пов'язка нам основне захистити лобову частку голови, там, де випромінюється найбільше тепла. От. І, а зверху якраз у нас буде голова дихати і буде навіть менше, слабше відчуватися е, спека, якщо ви затепло вдягнулися або взагалі. Баф на шию, закриті нижні кінцівки. Є люди, які бігають в шортах і кажуть, що їм так комфортно. Ну, на першу чергу, можливо, їм там так і комфортно, але воно несе за собою наслідки в виді таких обмороження, в першу чергу, зв'язок, тому що вони не такі розігріті і холодне повітря обдуває, коли ми біжимо. Тому моя рекомендація: обов'язково треба бігати з закритими нижніми кінцівками, тобто від все, що від коліна і нижче і вище, має бути закрите. Ну і обов'язково рукавички. Рукавички для того, щоб руки не мерзли. І якщо руки будуть мерзнути, тоді буде гірше кровобіг в організмі і буде важче серцю працювати, і відповідно буде сильніше навантаження на ваш організм. Особливості розминки та заминки взимку. У порівнянні зі звичайними умовами вона має бути довшою за часом, інтенсивністю, і моя рекомендація: бажано це зробити в теплих умовах, щоб ви вже вийшли на двір і вже були готові, тому що на двір виходите, може бути холодно, поки ви порозминаєтесь, то вже можете трошки примерзнути. А так, або в під'їзді постояли, трошки зробили розминку і виходите на вулицю. Особливо це стосується і заминки, тому що коли от ви виконали своє тренування, заминку так само обов'язково потрібно виконувати. І стояти на вулиці в вологому холодному одязі не дуже приємно, вітер може, ну, обдуває, і плюс одяг починає сам сохнути на вас, а це не дуже позитивно впливає на імунну систему і на так зване на переохолодження. Е, тож, от моя от рекомендація приступати до заминки тільки вдома. От відбігали тренування, зайшли додому і починаєте вже в теплі Зняли так само е, ваш там вологий одяг, якому ви тренувалися, і виконуєте вже заминку в теплі. А що робити, коли, от, наприклад, от після змагань, як у нас буде Winter Trail, так, є приміщення там, можливо, не всі зможуть приміщення. Моя рекомендація — обов'язково зразу ж взяти з собою змінний одяг, шкарпетки і, принаймні, термобілизну, то, що, то, що стосується верху. Тобто ви зняли шкарпетки, переодягнули, вже сухі ноги, і, <coughs> перепрошую, взяли з собою верхній, на, наверх одяг, свіжий, сухенький, вдягнулися, і вам зразу стає тепліше. Біг та споріднені дисципліни з ним. Біг взимку, особливо е, як е, по снігу, має свої переваги. Це зменшення ударного навантаження, розвиток координації рухів, вдосконалення нервово-м'язового апарату. Давайте пройдемося е, по цьому. Зменшення ударного навантаження, відповідно, ви бігаєте по снігу, він м'ягенький і це більш позитивніше впливає на наші зв'язки і суглоби. Ви не так будете відчувати, якщо бігали там по асфальту, як ніби стрес для м'язів, відбиваєте ноги. Розвиток координації. Ну, якщо ви біжите, вам слизько, і ви починаєте якось маневрувати, щоб не впасти, і воно так, власне, гарно розвиває координацію. І вдосконалення нервово-м'язового апарату — це де, де ви біжите, де поставити ногу, і ви тренуєте цю реакцію, і е, утворюються нові нейронні зв'язки, які допомагають вам краще долати якісь там перешкоди, або навіть коли ви от біжите, підслизнулися і можете впасти, то ви зразу починаєте робити все, аби не впасти на п'яту точку. Альтернативні дисципліни. От ви бачите зараз е, фото є, і можете сказати мені, що є що на якому фото. От у нас є бігові лижі, є скітур, це лижний альпінізм. Ви взагалі е, хтось знайомий з цими дисциплінами, крім дяді Роми? Знайомі? З якою? Скітур. Бігові лижі і скітур. Давайте трошки на цьому зупинимося і поговоримо. Я сам колись досить довго е, і, так сказати, професійно займався біговими лижами. На мою думку, це такий е, ну, най, е, Найуніверсальніший вид спорту. Поясню чому. Коли ви займаєтеся біговими лижами, у вас е, працює дуже е, багато груп м'язів. Е, від того у вас є силова витривалість, е, краще тренується серце, е, функціональні можливості вашого організму зростають, е, плюс е, координація рухів і, от, власне, про те, що я казав, нервово-м'язовий апарат стає більш сильнішим. Е, так само після бігових лиж, якщо ви от навчились гарно бігати на, на лижах, то ви без проблем стаєте на гірські лижі і їдете без особливих якихось таких проблем. Скітур, скітур, чому скітур? Хто любить ходити по горам, наприклад, влітку, скітур – це альтернатива ходити по горам взимку. Вони подібні, інвентар подібний дуже до гірських лиж, але ви можете бачити, як от на фото п'яточка в нас відривається і таким чином ви долаєте підйоми. Коли вам треба буде спускатися, ви п'яточку защіпаєте, знімаєте такі спеціально на всій ковзучій поверхні є такі камуса, які не дозволяють лижі їхати назад під час підйому. І ви починаєте спускатися методом гірських лиж зі спуску. Це ось такі альтернативні види спорту. Якщо навіть вам набридло бігати або не хочете бігати по снігу, це прошу, є альтернативні види спорту. У нас е, можна їх спробувати. Якщо вам цікаві бігові лижі, можете звертатись до мене, організую вам тренування, е, навчитесь трошки на них кататись і відчуєте, і самі побачите, який ефект від цих тренувань. Скітур. Скітур, скітуром трошки важче, ну, бажано тобі їхати в Карпати. У нас так само можете ви навіть, якщо не помиляюсь, а може і помиляюсь, чи тут в Горганах можна взяти в оренду скітурське спорядження, можете взяти, поїхати і походити собі по горам. Найпростіша <clears throat> така дистанція – це поїхати в Славськ, вийти на Ільзу і спуститися з Ільзи. Це такий самий простенький маршрут для початківців, він буде дуже хороший. Також е, організовую я такі е, трейлові побігеньки, називається Friendly Trail. Якщо вам цікаво, ви можете знайти наш канал на Телеграмі. Е, бігаємо ми щонеділі, збираємося на Малоголосівській сорок. У нас є там заклад, з яким домовлено, можна прийти, передягнутися, лишити речі і після тренування так само передягнутися там і поїхати сухеньким додому. У нас є дві дистанції, там це тринадцять і сімнадцять кілометрів. Ми її через тиждень чергуємо.
Так само на каналі там є треки тих дистанцій, але плюс ще до того я розмітив ті всі дистанції, промаркував фарбою, але за літо трошки вигоріла, то треба буде поновити. Але, в принципі, можете доєднуватись. У нас є переважно дві групи. Одна група повільніша, це сім хвилин і повільніша, а друга група це шість хвилин і швидше. Ще це, який темп буде, все залежить в першу чергу від дистанції і від погодних умов. Також е, можете, якщо вам цікаво, зайти на мій сайт, є посилання, або е, загуглити цю назву і там ознайомитися з моїм сайтом, з моїми, як то кажуть, послугами. Якщо комусь буде цікаво, звертайтеся, завжди буду радий допомогти. Зараз можемо приступати до якихось запитань, які у вас назріли. Що вам
Скажи про розминку і заминку, яку ти робиш, яку ти рекомендуєш, і комплекси вправ, динаміка, статика, і там, можливо, якісь.
добре. Е, так як попередньо говорилося, розминка взимку, то, що я казав, вона має бути в теплі, на, ну, на мою рекомендацію, але вона має бути, вона відрізняється в першу чергу е, більшою динамікою, ніж в теплу пору року. Тобто треба максимально себе гарно розігріти, більше динаміки, для прикладу, щоб ви розуміли, там якісь присідання, підйоми на носочки, активні нахили і так далі. Тобто вона має бути максимально активна, щоб ви після розминки відчули, що ви майже як зіпріли. І тоді ви виходите на вулицю, м'язи вже розігріті, і вам буде навіть приємніше бігти. Якщо на, вийти в холодну пору не, не порозминавшись, це в першу чергу і веде, можливо, до травм. Якщо не зразу до травм, то до якихось таких мікро, мікротравм, мікронадривів, воно буде вас збивати з тренувань. А в другу чергу просто воно буде навіть складніше почати вам ваше тренування без хорошої розминки в холодну пору. По заминці, розминка динамічна, заминка має бути чи то в холодну пору, чи то в теплу пору, все одно вона має бути статичною. Ніяких е, динамічних <clears throat> рухів бажано не виконувати, тому що м'ясо розтягується тільки при статичному, е, ну, не напруженні, а натягненні. Якщо ми будемо робити заминку такими якби ривками-нахилами, ми м'яз до кінця не розслабимо. І є дослідження, які показують, доказують, що на одну групу м'язів треба приділяти від двох до чотирьох хвилин статичної, тобто статичного натягнення. Для прикладу, якщо ви, ви нахиляєтесь, у вас двоголовий м'яз стегна тягне. Якщо ви будете отакими от ривками, ви його до кінця гарно не розтягнете. Ви маєте нахилитись, і має тягнутися, і має так тягнутися. І з часом там першу хвилину це буде важко, другу хвилину вже легше, а після третьої, четвертої хвилини м'яз просто розслабиться, тому що мозок буде давати йому вже наказ розтягуйся, бо твій господар каже, щоб ти розтягувався. І м'ясо не буде куди діватися, і він почне виконувати те, що йому говорить мозок. Ще питання?
Питання на рахунок дихання, особливо в холодну погоду. Е, Коли давно
Добре, можна відповідати, так? <laughs> Окей. Це вже так, це вже давайте віднесемо до розділу фізіології. Якщо ви бігаєте в холодну пору, ви зауважили, що у вас більше виділяється слизу, там, чи слюни, чи там навіть тих нежить така з'являється від того, що ви бігаєте. Це є в першу чергу конденсат, тому що ви вдихаєте холодне повітря, видихаєте тепле. Тобто ви вдихаєте там повітря, яке має там мінус два, мінус п'ять, мінус десять, а видихаєте вже повітря тридцять шість і вище. Тому дихати носом, якщо ви будете в холодну пору дихати носом, то просто ви не зможете дихати, бо у вас позабиваються носові пазухи оцим слизом, і от цей конденсат буде вам заважати дихати. Тому треба дихати ротом, носом одночасно. Тобто, якщо ви дихаєте ротом, то ви дихаєте і носом. Це фізіологічно воно відбувається одночасно. І то, що на початку було, може там в грудях неприємне бути відчуття, пекти, там кашель з'являтися, це в першу чергу йде адаптація до холодного повітря в організмі. Тому дихати в любу пору треба ротом і носом одночасно.
По диханню питання, а чи варто дихати через балаклаву якимось там натягнув її на, на лице там, і дихати?
Ну, по-перше, добре, можна розглядати з різних температурних режимів. Якщо буде там на вулиці мінус тридцять, то, звичайно, десь там та балаклава трошки буде допомагати, щоб, ну, бо при, при мінус тридцяти там, ну, воно все буде реально <coughs> обпікати всі наші дихальні шляхи. Але рекомендую без ніякого бафу бігати, навіть якщо, ну, холодно. Баф, баф має бути тільки на шиї, щоб він грів нам лімфатичні вузли і шию. А дихати без якихось сторонніх цих всяких штук.
Ну, є.
Нас запитували, як знайти мотивацію
Ще питання?
Як знайти мотивацію бігати взимку? Е, які мої можуть бути рекомендації? Ну, по-перше, треба е, ну, банально поставити якусь ціль. Якусь ціль, що я там за два місяці в кінці там зими, я собі маю там пробігти там, п'ятірку, там, для прикладу, там, за двадцять хвилин або з двадцяти хвилин. І я думаю, що така якась ціль буде діяти як мотивація, не пропускати тренування і виконувати всі типи тренувань і тренуватися. Можна, ну, кожен собі може знайти різну ціль. В основному це знайти ціль. Та мотивації немає. Якщо немає мотивації, то скоріш, і якщо важко знайти мотивацію, тоді, значить, недостатньо в людини ще плюс бажання. Не тільки йде справа в мотивації. Значить, людина не має бажання, можливо, їй не підходить погода, можливо, ще щось. Знову ж таки, бігати немає мотивації, можна спробувати, так як ми говорили, про альтернативні види спорту. Можна спробувати скітур, можна спробувати бігові лижі. Це буде якась, якийсь новий для вас виклик, новий вид спорту, і, напевно, він вам дасть якусь мотивацію рухатись. Принаймні, треба рухатись. Ще є якісь ще запитання?
Якщо без запитань, то можемо подякувати тобі за те, що ти підготував лекцію, за те, що цікаво розказував.
Дякую вам, дякую, що прийшли, що послухали.
Е, Ще також
Мало запитань, думаю, буде більше.
у нас є е, два подарунки для вас на розіграш. Один це є е, сертифікат.